Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати трішечки варення з пелюстків чайної троянди. Подрібню пелюстки за допомогою чопера. До подрібнених пелюсток додам стакан води, дрібку лимонної кислоти і десь грам 400 цукру. Все роблю на око по-своєму. Так, закип'ячу це на невеличкому вогні. Ну, покипить воно буквально 2-3 хвилини від моменту закипання. І розкладу в попередньо підготовлені стерилізовані баночки. Так, закипіло, трошки покипіло, буду розкладати по баночках. Ось такі три баночки малюточки у мене вийшло по 200 грам. І ще тут трішечки на дегустацію.